Дванадцятирічний вінничанин Станіслав Олійник зіграв роль маленького Ярослава Ракицького у відеокліпі до дня народження футболіста. Ярослав Ракицький – відомий український захисник «Шахтаря», багаторазовий чемпіон України. Після отримання постійного місця в основі «Шахтаря» увійшов до національної збірної України і дебютував там 10 жовтня 2009 року у матчі проти збірної Англії. Перший гол за національну збірну забив у другому своєму зіграному за неї матчі, відзначившись у воротах збірної Андорри 14 жовтня 2009 року. Ярослав Ракицький грав за російський «Зеніт», але з початком Великої війни вийшов зі складу команди. Вінничанин Станіслав, який зіграв малого Ярослава, захоплюється футболом і тренується у Вінницькій дитячій футбольній школі «Шахтар». Носить той самий номер – 44, що й його кумир. Для хлопця участь у кліпі стала неабияким досягненням. З нами на зв'язку Станіслав Олійник. Вітаю!
Доброго дня.
Розкажи, будь ласка, як тебе взяли на роль у відеокліпі?
Спочатку одного вечора до моєї мами позвонив мій тренер і розповів, що Ольга Ракицька, жінка Ярослава, хоче, щоб я знявся у кліпі. Тренер вибрав мене, тому що я лівоногий і можу віддати діагональну передачу через все поле.
Тобто були якісь схожості, так, із твоїм кумиром?
Так.
Що ти відчував, коли дізнався, що будеш грати роль Ярослава Ракицького?
Я спочатку дуже обрадувався, я дуже був веселий.
Дуже позитивні емоції були, так?
Так.
Радість. От якось можеш описати ці почуття?
Так.
От просто така радість, чи, можливо, якісь хвилювання були трошки?
Ну, було хвилювання, трошки мурашки такі були, а потім я звик і мені все дуже сподобалось.
І отримав просто задоволення від зйомки.
Так, дуже багато задоволення.
Розкажи, як та де відбувались зйомки відеокліпу і, власне, що запам'яталось найбільше?
Зйомки спочатку були на Вишгородському озері, потім ми поїхали у самий Вишгород та почали знімати самий кліп там, де були моменти з футболу. І що мені найбільше запам'яталося те, що ми з Ракицьким та його командою знімали футбольні моменти, як він відпразнував або ще щось, як він забивав голи, повторював його рухи.
Тобто вчився техніки, правильно?
Ну, можна так сказати.
Тобто ти навіть разом з ним грав у такий, можливо, маленький футбол, трошки, можливо, чогось навчився.
Так, так, може бути.
Скажи, будь ласка, може бути, чи змінилось твоє ставлення до футболу після зйомок у кліпі?
Так, моє ставлення змінилось після зйомок у кліпі, тому що я зрозумів, що потрібно дуже багато працювати і ставитись до футболу трошки інакше.
Можливо, серйозніше, так, якось відповідальніше.
Ну, можна так сказати.
Скажи, можливо, з'явилась якась конкретна ціль у цьому спорті?
Так, з'явилась ціль досягнути своєї мрії.
В тебе мрія, можеш сказати, чи це секрет поки що?
Можна сказати, секрет.
Добре. Тоді ми тобі бажаємо, щоб твоя мрія здійснилася. Бажаємо наснаги, щоб ти от кожного дня своїми маленькими кроками міг здобути те, про що ти мрієш. А нашим глядачам нагадую, що з нами на зв'язку був Станіслав Олійник.
Дякую.